Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців.
Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб – місце, де не просто дбають про громадське здоров'я. Тут працюють люди, закохані в свою роботу. І їхня місія – зробити наше життя здоровішим і не забувати про профілактику. Звісно, сприяє цьому сучасне високоточне обладнання, якому можуть позаздрити колеги з інших областей. Та все ж головна цінність тут – кадри. Досвідчені фахівці разом із молодими та амбітними розбудовують стійку систему громадського здоров'я в області, втілюють сміливі проекти і місцевого, і загальнонаціонального рівня. І ми можемо точно сказати, у Тернопільському обласному центрі контролю та профілактики хвороб справді допомагають розвиватися молодим кадрам. З фахівцями цієї установи активно взаємодіє спільнота вартових громадського здоров'я. Їхня мета – показати студентам та молодим спеціалістам нові кар'єрні та освітні можливості, сприяти розвитку фахівців громадського здоров'я, надихати на боротьбу з найбільшими загрозами здоров'ю українців. Усі разом можуть долучитися до вартових у діджитал – Телеграм, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук. А поки ми покажемо вам, з чого ж починається робочий день молодого фахівця.
Вітаю, мене звати Олександр Смоляк, я лікар-епідеміолог. Зараз я вам покажу свій звичайний робочий день і наших фахівців.
Два роки тому Олександр успішно завершив навчання у Тернопільському медуніверситеті імені Горбачевського та отримав ступінь магістра медицини. Прагнучи глибше вивчити медицину, обрав спеціальність епідеміолога і став частиною дружнього колективу Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тож із серпня двадцять третього року працює лікарем-епідеміологом у відділі імунопрофілактики. Його робота зосереджена на питаннях імунізації населення та профілактики інфекційних захворювань, що є надзвичайно важливими у сучасних умовах, стверджує Олександр і радо знайомить нас зі своїми колегами.
А це мій кабінет, це відділу імунопрофілактики. Тут я працюю зі своїми колегами, медичними статистиками, помічниками лікаря-епідеміолога Наталія Олександрівна і Роман Васильович. Вони збирають всю... Добрий день. <laughs> Вони збирають всю звітність, моніторять, аналізують, допомагають нам. Ми їм. Ось це моє робоче місце, за ним я працюю, враховуючи високий ріст захворювань, особливо імунокерованих, Ми можемо за допомогою імунопрофілактики запобігти їм, допомогти людям підвищити загальне благополуччя здоров'я населення, відповідно, підтримати громадське здоров'я. Зараз ми бачимо дуже позитивну тенденцію. Якщо дивитися раніше, було набагато нижчі показники охоплення населення вакцинаціями. Зараз щорічно ми бачимо зростання навіть у рамках війни повномасштабної. У нас йде покращення по вакцинації.
Олександр не приховує, що його професійна мета – зробити свій внесок у розвиток системи громадського здоров'я в Україні. Він вірить, що завдяки спільній роботі вартові громадського здоров'я зможуть забезпечити безпеку та здоров'я наших громадян.
Зараз я вам покажу наше холодильне обладнання. Добрий день.
Доброго дня.
Це Галина, наша фармацевтка. Покажемо, що у нас тут є. Це кімната з холодильним обладнанням. Це прекваліфіковані холодильники, де зберігається вакцина. На кожному з них ми ведемо облік реєстрації температури. Може, розкажете, як ви це робите?
Ну, моніторимо температуру зранку і ввечері.
Знаючи, як правильно поводитися з вакциною, Олександр передає свої знання медичним працівникам під час спеціальних тренінгів.
Це наше прекваліфіковане холодильне обладнання, це термоконтейнер на двадцять літрів. Зараз тут холодові елементи не розставлені в правильному порядку, це використовується для тренінгів. Медичні працівники мають змогу попробувати правильно поскладати вакцини, правильно розставити холодові, холодильні елементи і таким чином вчитись на практичних навичках на тренінгах.
Аби здобути цінний досвід та поспілкуватися з колегами, Олександр і сам відвідує конференції, семінари, зустрічі та різноманітні тренінги. Каже, без самоосвіти тепер ніяк, тому активно займається підвищенням свого рівня знань, щоб бути в курсі новітніх досягнень в епідеміології. А за декілька днів збиратиметься сам у відрядження.
А це наша директорка Оксана Тимофіївна Чайчук. Завдяки Оксані Тимофіївні на нашій роботі створені комфортні умови праці. І я дуже радий тут працювати, бо я можу переймати в кваліфікованих працівників досвід роботи і навчатися чомусь новому, ставати кращим.
Прошу присідати. От до нас таки прийшов лист від нашого проєкту розвиток стійкої системи громадського здоров'я. Тут є робота для епідеміологів.
Угу.
Я пропоную вас як молодого спеціаліста взяти, прийняти участь в цьому проєкті і е, далі йти вперед. Ще два роки ми будемо працювати з цим проєктом.
Це дуже цікаво.
Можна ознайомитись мені, або ви, може, мене ознайомити.
Є саме напрямок імунопрофілактики, якраз в тому напрямку, в якому ви працюєте, і думаю, що ви справитесь.
Так, так, дякую за цю можливість.
За останні роки наш колектив дуже омолодився. Ми набираємо молодих спеціалістів на роботу. В першу чергу це випускників нашого Тернопільського національного медичного університету. Вперше почали приходити до нас інтерни після того, коли Міністерство охорони здоров'я України нам сприяло нам в, в цій роботі і підказувало, як нам добре працювати з молодими спеціалістами. Перші були прийшли три роки назад молоді інтерни. Вони були обоє, проходили спеціалізацію з епідеміології. І дійсно перспективні хлопці почали працювати дуже класно на рівні таких вже, таких вже маститих епідеміологів, коли закінчили інтернатуру. І, на жаль, ми одного втратили, того, що він став національним координатором. Другий інтерн на той час, зараз у нас він займає посаду завідувач відділу інфекційного контролю та антибіотикорезистентності. Тобто ми бачимо, що за дуже короткий період часу молоді хлопці підросли професійно, здобули хороший рівень освіти, і вони вже стали корисними не тільки для нас, для нашої установи, але вже в цілому для держави. Також на наступний рік до нас прийшов Олександр епідеміологом. Зараз він у нас працює в відділі імунопрофілактики. Він на сьогоднішній день вже є тренером з імунопрофілактики, проводить вже навчання наших сімейних лікарів, наших середнього медичного персоналу, вчить вже їх, як правильно планувати профілактичні щеплення, як правильно робити техніка проведення профілактичних щеплень. Так, доброго дня, колеги! Рада вас бачити. Чого я вас запросила сьогодні? То, що в нас є досить таки важливі питання. Дякую, Наталія Миколаївна, що ви з молодими нашими кадрами прийшли сюди. Саша, прийшов лист Міністерства охорони здоров'я. На наступному тижні відбудеться тренінг по імунопрофілактиці. Це якраз ваш розділ роботи, в якому ви працюєте. Саме там будуть вас вчити по внесенню в меддату, корекція планування закладів охорони здоров'я. Їдете спільно з Марією Миколаївною, так?
Угу, так.
І, будь ласка, вчитися там належним чином і запам'ятати все, що там кажуть, то що дійсно у нас зараз починається робота в, до, з доганяючої вакцинації проти дифтерії, правця і кашлюка, тому роботи буде дуже багато. Олечко, на вас вся надія, то, що ви молода у нас, перспективна. Хто ж, як не ви, будете, буде працювати з секвенатором. Тому приїдуть возівці, будь ласка, все навчитися, що не зрозуміло собі законспектувати, і працюємо.
Добрий день.
А це наша бак-лабораторія. У нас тут працює лікар-бактеріолог, інтерн Ольга. Вона вам розкаже, як тут все відбувається.
Ольга – лікарка-інтерн лабораторії діагностики, вірусології та мікробіології. Вона завжди хотіла допомагати людям, тому вступила до Тернопільського національного медичного університету на спеціальність «лікувальна справа», але громадське здоров'я перемогло.
Я Сержевська Ольга, мені двадцять шість років. Я лікар-інтерн лабораторної діагностики, вірусології і мікробіології. Навчалася в Тернопільському національному медичному університеті на медичному факультеті спеціальність лікувальна справа. Я отримала диплом лікаря і пішла в інтернатуру в Тернопільський обласний центр контролю і профілактики хвороб. На робочому місці ну, від, від початку, від восьмої до четвертої. У нас зранку збирання матеріалу, потім ми вже його досліджуємо, стараємося якомога більше, якомога швидше проводити всі наші дослідження і видавати результат. Як тільки, як тільки він є, ми зразу стараємося віддавати і це все робити дуже оперативно.
Лікарі-інтерни у Тернопільському центрі мають унікальну можливість проводити дослідження на найсучаснішому обладнанні, тому про це Ольга розповідає з особливою гордістю.
Зараз ми знаходимося в боксі з нашими приладами. Тут в нас знаходиться якраз найновітніше передове обладнання в Україні. Ось це наш улюблений апарат MALDI-TOF, це бак-аналізатор. Далі ми тут маємо мікробіологічний аналізатор Vitek і калориметричну систему для виявлення бактеріального росту, не тільки бактеріального, а й грибкового росту в крові і інших рідинах організму, це Бак-Алерт. Ці прилади нам дуже допомагають в швидкій ідентифікації і, відповідно, швидше надати допомогу пацієнтам і почати лікування. MALDI-TOF в нас за лічені хвилини може дати результат і показати, який це в нас збудник в нашому, в нашій пробі, в нашому аналізі. Вайтек, він універсальний мікробіологічний аналізатор, він може все ідентифікувати і разом з тим ми можемо ставити тут аналіз чутливості до антибіотиків цих збудників. Зараз ми ставимо проби в Вайтек для того, щоб відрізнити, власне, і визначити, який в нас тут збудник. В нас зараз сезон захворюваності на кишкові інфекції, тому ми ставимо, щоб точно впевнитися, чи тут немає збудника дизентерії. Ось я зараз відкриваю апарат, вставляю наші касети, закриваю і, відповідно, натискаю ОК. Апарат почав свою роботу і приблизно через десять-дванадцять годин, а може і швидше, ми будемо бачити якийсь збудник в даних зразках.
А зараз продовжимо далі дослідження нашої проби. Тепер я буду ставити пробу на MALDI-TOF. Це обладнання, воно передове зараз, це революційне обладнання, він не схожий за принципом роботи ні до якого. Ось він блимає, і коли він перестане блимати, тоді означає, що можна буде запускати, власне, процес ідентифікації.
Сучасним обладнанням оснащені й інші лабораторії центру, і це те, чим пишаються всі працівники Тернопільського О Ц К П Х.
Ходімте, я вам покажу нашу лабораторію, яке обладнання в нас знаходиться, знаходиться на базі цієї лабораторії. Дане обладнання, воно є унікальне, тому що саме на базі нашої лабораторії знаходиться одна єдина лабораторія в Тернопільській області, це є референс-лабораторія, вірусологічна лабораторія. Ми спеціалізуємося і проводимо дослідження унікальні і такі єдині в Тернопільській області. Це по виявленню особливо як і небезпечних інфекцій, як бактеріальної, так і вірусної етіології. Тому саме весь матеріал з Тернопільської області і не тільки з Тернопільської області потрапляє до нас в лабораторію для того, щоб провести дане дослідження в зв'язку з тим, що ми спроможні, ми маємо базу, ми маємо обладнання і маємо можливості проводити дані унікальні дослідження. Ми знаходимося на базі вірусологічної лабораторії. Це одна з наших структурних підрозділів і саме на базі П Л Р-лабораторії. Ще в нас є один з таких унікальних ампліфікаторів, це як One Studio. Він розрахований на дослідження більшої кількості зразків, це є триста вісімдесят шість зразків ми можемо робити одночасно, коли багато є матеріалу і в часи ковіду, коли ми тисячі обраховували матеріалу за день, дане обладнання нас дуже рятувало, тому що протягом двох годин ми мали результати чотирьохсот зразків біологічного матеріалу від людей на SARS-ков два.
Таке сучасне обладнання дає можливість молодим фахівцям не лише допомогти людям, а й проявити себе в науці, досліджувати, розвиватися, будувати свій подальший професійний шлях та бути корисними.
Зараз моя мета – напрацювати досвід. Хотіла би винайти <laughs> якісь ліки нові, які би допомагали лікувати якісь важ-, важкі захворювання. Ну, не буду так прямо конкретизувати, бо це такі ще поки мрії, але от хотіла би зайнятися таким. А поки що так, хочеться якісно і швидко надавати допомогу.
Ользі пощастило набиратися досвіду на сучасному обладнанні у колективі, де цінують кожного співробітника і де всіляко підтримують молодь.
Ми любимо молодих людей, приймаємо їх в свої обійми, ми їх приймаємо як своїх дітей і хочемо ними гордитися. Тому фахівці, які вже пропрацювали не один рік, вони радо передають свій досвід. Наш центр контролю обладнаний дуже класною, хорошою новітньою технікою. Всі абсолютно лабораторії, починаючи від Санітарно-гігієнічної, не тільки мікробіологічного профілю, бактеріологічна, вірусологічна, лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Всі лабораторії у нас обладнані гарними приладами. Ми стараємося, щоб наше населення жило довше, а якщо життя буде довге, то воно повинно бути і якісним. Це наші такі перспективи на майбутнє.
З думкою про безпечне майбутнє і внесок у розвиток громадського здоров'я починають і закінчують свій робочий день молоді фахівці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Громадське здоров'я – це наша основна мета, це те, чого ми хочемо досягти, це здатність, бажання і вміння кожної людини подбати про себе, про свій організм, яка досягнеться тільки тим, що люди будуть обізнані, освічені в цих питаннях, будуть обізнані в питаннях превентивної медицини, тобто попередження цих хвороб.
Громадське здоров'я – це галузь, що спрямована на захист насел... здоров'я населення через профілактику хвороб, через моніторинг хвороб. Це надзвичайно важливо в теперішній ситуації.
Громадське здоров'я – це все, що нас оточує. Ми хочемо жити в чистому середовищі, дихати чистим повітрям, пити чисту воду. Хочемо, щоб наші діти вживали чисті екологічні продукти, щоб у нас виросло здорове покоління. Це профілактика всіх наших захворювань. Громадське здоров'я – це є все.